Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури.
Послухайте, будь ласка, вірш «Весно, красна весна» Лідія Компанієць. Весна, красна, весна, що ти нам принесла? Хлопчикам кленові дудки, а дівчатам по віночку. Із любистку, з м'яти, рудки,
з хрещатого барвіночку.
А тепер, будь ласка, дітки, разом зі мною. Весна, красна, весна, що ти нам принесла? Хлопчикам кленові дудки, а дівчатам по віночку. Із любистку, з м'яти, рудки, з хрещатого барвіночку. А тепер, будь ласка, самі. Дітки, ви розумнички, ви дуже гарно впорались із цим завданням. До зустрічі!